І всім привіт! З вами Tofin, і я продовжую проект Путь 60к до кінця літа на основі. Та-та, я запускаю новий пушик до літа, як було із спідраном, типу спідран до початку літа 50к, а на основі до початку літа 60к. І сьогодні я апну 56 тисяч кубків на основному аккаунті. І якщо вам подобається ця рубрика, обов'язково ставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені дуже приємно буде від вашої активності. Ну а я починаю. Всім приємного перегляду. А пушик я почав із пуша Мелоді на 25 ранок. Це в мене персонаж новенький і прокачаний, і якщо я її апну на 25 ранок, у мене вже буде на аккаунті 55 600 кубків. І от це вже 300 кубків, я не вкладав і не показував кожен відосик. Просто якщо якась велика ціль була, то я вам показував її. І я, до речі, робив так, ніби я виходив в меню, тому що це дуже класно виглядає. Ну і от я апаю уже 20 ранок на Мелоді, це було сверхлегко, так як я купу раз говорив, що Мелоді це один із самих сильніших персонажів зараз в Бравл Старсі. А тим часом в мене лишається ще 250 кубків до 25-го рангу. Тут я апаю 21 ранг і мені залітає 60 плюс кубків на аккаунт. Зараз я апаю 700 кубків 9 стріком на Мелоді і лишається ще 50 кубків до 25 рангу на Мелоді. І тоді це було дуже легко, так як Мелоді знову ж таки сверхлюта імба. І без програшів, як і було на спідрані, і на деяких аккаунтах ще одному, я 25 ранг апнув повністю без проблемок. І от лишається остання каточка до 25 рангу, я все-таки його зливаю мій стрік, але то нічого страшного. Отут остання каточка, у мене 6 банок, один гаджет і 2 ульти, то думаю, я тут його переможу, хоча ні. Ну, коротше, зараз побачимо. А ні, я програв все отаки. Нічого страшного, це 25 ранок на Мелоді, легчайший для величайшого, ага. І залітає 25 ранок. Це було дуже-дуже легко, знову ж таки. І тим часом на аккаунті вже 55 617 кубків. І тепер я починаю апати ще одного персонажа, це Спайк на 25 ранг. І я його апав дуже легко, знову ж таки, за 650 кубків. І він дуже-дуже швидко полетів в мене на 25 ранг, без програшів майже. Поди тут та сидів на місці, та все-таки. Оце я тут забираю база, і все-таки виживаю, та мене забирає тут гриб, і я вилітаю четвертим. І це рівно 25 ранг на Спайка в Солшеде. Знову ж таки, і це, наскільки я не помиляюся, скільки я помиляюся, може не знаю, коротше, це 25 ранг 40. І тепер я беру і по приколу вертаю Дерела на 25 ранг, все-таки це мій перший 25 ранг, і його не вернути це було, напевно, гріх. І я тут беру і апаю, тепер беру Лілі, прокачую її, і лишається ще 170 кубків до 56 тисяч, і я, щоб не заморочуватися, взяв і її теж апнув на 100-150 кубків, щоб без проблемок апнути 56 тисяч. Тим часом, поки я апав ще то от, були яйця, і тут я крав яйце, і мені тут падає краптик. І це мій перший скін із яєць, тоді ми пам'ятаємо ще один скін на Брока, чорний Брок, та нічого страшного, все-таки не всім буде завжди вести. А тут я ще апаю 155 кубків на Мелоді, на Лілі, та. І я, наскільки пам'ятаю, тоді хотів зробити рівно 56 тисяч, і отут лишається 9 кубків. Я хотів би тоді піти в дуо ШТ, там якось не вийшло, я зайняв топ-2. І лишається ще один кубок до 56 тисяч. Тоді була карта штормів, вона зараз досі є, це той самий Brawl Pass. Це на той випадок тоді, коли я апнув 55 тисяч 3 місяці тому, а виклав відео тиждень тому. Це я апав її місяць тому, і зараз тільки виклав через те, що відосів бракує, і апати через те, що зараз дуже в мене мало пам'яті. Коротше, викладати відосики треба які-небудь, щоб було. Ну, коротше. Тут я вже зайняв топ-6 і якраз дадуть плюс один кубок. І це зараз виходимо в менюшку, і це буде рівно 56 тисяч кубків. Залітає 56 тисяч, я нарешті це зробив. Знову ж таки, дуже легко, я рахую, що ці 56 тисяч дуже були легкі для мене, через те, що 55 тисяч кубків я апав дуже і дуже важко. Я апнув 850 кубків повністю заслужено, а 150 кубків мене забустила Мелоді. А тут мене забустила 600 кубків Мелоді, ще кілька апнув до 5 рангів, і останні кубки забустила Лілі. А то нічого страшного, я все-таки є лінтяй і такий я вже є. А то в мене все, дякую всім за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока-пока.